Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А буквально в ці секунди, можливо, рухнув російський патрульний літак, збитий силами ППО Румунії. Інформація перевіряється, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Ще вчора в Румунії генерал Георгій Цавлада, який служить начальником штабу оборони, заявив, що його країна готова збивати російські дрони, ракети та літаки, які становлять для неї загрозу. Про такі рішучі заходи з протидії російській агресії він заявив буквально щойно. Зазначалося, що армія посилить контингент в районах портів Дунаю. Про заяву військового повідомляють журналісти румунського видання Digi24. Для захисту румунської території було додатково залучено 600 військовослужбовців та радіолокаційні системи. Ми розгорнули декілька радарів. У нас активована система оборони, і ми обговорили із союзниками у НАТО рішення для того, щоб протистояти російській агресії, сказав генерал Влада. Також він додав, що румунська ППО може спрацювати проти російських дронів камікадзе у разі їх нової атаки. Усе залежить від рівня загрози самій румунській території. У разі посиленої загрози будуть прийматися усі необхідні військові засоби. Міністерство національної оборони Румунії повідомило, що у районі сіл Нофарул і Вікторія поблизу кордону з Україною знайдено фрагменти, які ймовірно є частиною безпілотника. Їх знайшли за 14 кілометрів від кордону. Вони походять від безпілотника та розкидані на площі кілька десятків метрів. У цей район був направлений ще один вертоліт ВПС Румунії, аби провести детальний аналіз місцевості та знайденого матеріалу. Дрон впав за 20 кілометрів від порту Ізмаїла. Також зазначалося, що Румунія розпочала будівництво бомбосховища для жителів сіл, які розташовані поблизу українського кордону. Росія часто проводить атаки на об'єкти в Україні поблизу українсько-румунського кордону. На самій території країни також знаходять уламки літальних апаратів, тому Міністерство оборони Румунії дало накази на будівництво споруди. 13 вересня під час чергової атаки росіяни жителям сіл Тульчинського повіту було надіслано повідомлення RO Alert. Тоді їх попередили про можливе падіння уламків безпілотників, закликали зберігати спокій і сховатися в укриття. У ніч на 13 вересня над Одеською областю сили протиповітряної оборони збили 32 ударних дрони. Було влучання по припортовій інфраструктурі. 7 людей постраждали. В той же час воєнні румунські кораблі вийшли на чергування після ударів по порту Дуная. За даними телеграм-каналів, був прошитий болгарські та румунські кораблі. Моряки флоту НАТО отримали наказ реагувати на провокацію вогневою відповіддю. Пише телеграм-канал «Морський Вовка». Президент Румунії Клаус Йоганніс засудив атаки військ РФ на півдні регіоні України. Він звернув увагу на територіальну близькість його країни до місця обстрілів. Я рішуче засуджую недавні атаки Росії на українську цивільну інфраструктуру на Дунаї. Дуже близько до Румунії. Ця нещодавня ескалація створює серйозні ризики для безпеки у Чорному морі. Це також впливає на подальший транзит зерна з України та, отже, на глобальну продовольчу безпеку. Написав президент Румунії у Твіттері. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.